Вівторок, 8:30, я вже стою на фільтрах, їдемо робити касу. Але касу сьогодні <laughs> зробити буде набагато простіше, бо я працюю без комісії по уклону. Так що go.
10:30 і перша тисяча. І я вам скажу, ребята, що я її так з трудом накатав. Нелегко вона мені щось здалася, не знаю. То ли погода, то ли що, безтолковка розкалується. Бажання працювати немає. <laughs> Але будемо. Дощик пішов, може, зараз буде легше. Але в принципі вже і кофи поспадали, і все, <laughs> яке там уже легше. Коротше, працюємо, а там буде видно.
Другий косарь мені ще хуже дався. <laughs> Чи це у мене після вихідних такий настрой на роботу, що не хочу це робити, чи я не знаю, що це происходить за мною, чи у мене знов депресія. <laughs> Коротше, не лежить у мене на роботу що то. Ну треба робити, а що зробиш? Коротше, начало другої, 2000 гривень. Так собі, але що зробиш? Коротше, можна було б і більше зробити, але так як я працюю без комісії, і мені оці замовлення такі, хоч вони їх класні з коефіцієнтом там по 180, там по 150 гривень, там, вони мені не вигідні. Мені вигодно там 300 плюс, тому що мені всього лиш дається как бы, там, на місяць 100 поїздок. Ну і я їх как бы розтягую, я їх економлю. Мені не вигодно там їздити. Як некоторые там пишуть мені в коментарях: "Друже, ти катаєшся без комісії, а в тебе такий коефіцієнт слабий". Да, потому що мені вигідніше взяти там 18 гривень за кілометр і замовлення, щоб було там на п'ятихатку, чим виконати 3 там по 150. Вот так и работаем. Не, ну понятное дело, что я сначала там выставляю фильтра с нормальным коэффициентом, с нормальным километражом, коли час пік там, то все. А от так зараз по обіду, коли ну, вообще немає роботи. Ти поставиш там коефіцієнт за кілометраж 25 гривень, ти до вечора простоїш, поки з роботи всі не будуть роз'їжджатися, поки час пік не буде. Естественно, ти це время катаєшся там по 19, по 18 гривень за кілометр. Утро, потом вечір, час пік. І в середній виходить как бы более-менее нормальний. Вечором я ж не буду їздити по 18. <laughs> Грош мені ціна, как говорится. І там ти один взяв заказ там за 350 по 18 гривень, другий там заказ взяв за 400 там по 18 гривень. Потім взяв два закази хороших там по 25 гривень кілометр. В итоге тебе каса там 2000, коефіцієнтом 22. Чітко, чітко. Ще там пишете, що я за годину мало заробляю, що в мене там десь виходить 400 гривень. Я навіть не рахую, скільки в мене виходить. Це ви ж там любителі такі. А потрібно типа мінімум 500.
Щоб я робив так нон-стопом, то мене б виходило даже, ну, мабуть, как би і більше. Ну я так не можу. Я зроблю там 2-3 замовлення, я відпочиваю, я там поїду кави десь попити. І я рахую цей час, ну, со скольки до скольки я на роботі. От виїхав я, допустим, о 8 вечора, ой, о 8 ранку. Приїхав я, допустим, додому о 8 вечора. Все, я 12 годин на роботі. І цю касу, допустим, там 3-4 тисячі я ділю на 12 годин, бо я ж їх, ну, був на роботі. А те, що я там Ютуби дивився, там, ну кого це волнує, правильно? Правильно. А є люди такі, да, що вони нон-стопом, як погнали. От, бо я багато таких знаю, що він виїжджає спеціально в 5 ранку, попрацював там 4-5 годин нон-стопом, все, він втомився, він поїхав додому, відпочив, потім поїхав далі. Ну, я так уже пробував такий графік, мене так, ну, типа, не виходить вообще. Даже якщо я вранці встану, я как бы не сильно таки відпочившися, і все, мені, короче, вже все мене кумарить, я вічно голодний, і мене всі пасажири дерьмо, <laughs> всі дерьмо, водителя на дорозі неправильно їздять, теж погані. Короче, мені, ну, не заходить оцей ранок. В обід, якщо ти їдеш додому, ти вже ввечері теж так само не хочеш виїжджати. Еле-еле себе настрою. Для мене как бы класний графік, коли я виспався, коли я відпочив, я поїхав на роботу. Все, мене вже как бы, ну, мені теж нерви там тріпають, мене всі кумарять, але не так сильно просто. І от за що цього мене виходить там, не знаю, там 350-400 гривень в годину, тому що я більше шарюся, наверное. Плюс, я ж говорю, коли я працюю з комісією, мене зовсім другая там тактика. Я можу взяти там і 120 гривень за кілометр, допустим, 150 гривень там за 3 кілометри. Я їх беру аж налегко, і мені такі закази нравляться. А коли без комісії, тобі жалко переводить просто. І тут треба ще порахувати, чи воно так вигідно, чи не вигідно. Може, воно вигідніше ці закази брати і потім, там, допустим, 100 поїздок мені дали, за недільку їх быстренько викатав і погнав далі работать наступні 3 неділі, там брати все подряд, щоб там. Я не знаю, ну, мене, я ж говорю, мене так не виходить просто нон-стопом работать. А ще таке питання. Багато у вас таких, которых там нон-стопом валять по 10-12 часов, по 14? Ну, ви ж, понятне дело, що ви <laughs> 2 неділі пахаєте, 2 неділі потім відпочиваєте. Ну, потому що я ж как бы, ну, це 100%, так не любий не видержить. І от інтересна каса в місяць потім. Я уверен, що вона однакова, що я как бы менше роблю, ну а каса буде как бы одинакова. Тебе в неділю там 30, другу неділю там 35, третю неділю ти відпочиваєш. А в мене стабільно там 25 до 30, і мене как бы устраює. І я ж говорю, воно так, наверное, ще в місяць більше. Плюс мені так само вже по-любому треба відпочинок. Я до 2 дня відпочивав. Ні, я день відпочивав, потім я день відпочивав <laughs> від відпочинку того. <laughs> А так, щоб на неділю, от буде на днюх, от поїду до батьків на недільку, як мінімум, відпочину, потім, може, і буду робити, хоча навряд ли. Про що я й казав, що 2000 з копійками зробив, а я вже втомився, я вже голодний, мені вже треба поїсти, мені вже треба відпочити. <laughs> Так і працюємо. Не все, ребята, в мене ще так все запущено. <laughs> На ходу хаваю. Прямо з заправки там, де сів їсти. Замовлення прилетіло, доставочка 250 за 5. Почему б її не забрати? А їм на ходу, тому що потім буде невкусне, холодне вже. А що, работаємо? Так оце в мене і кілометражі виравнюються. Там за 19 гривень кілометр, тут 30 там з копійками. Та й нормально. <laughs> 3 часа дня, в ефірі тишина, і мусиш уже <laughs> ставити фільтра на 200 гривень, <laughs> тому що, ну, труба нічого не прилітає навіть по 200 вже, ну, поставив 200. Ну, все одно, думаю, до кінця зміни все одно буде середнє замовлення гривень 300. Так що пойдет, поки катаємося. Що катаємося? Стоїм, нема роботи.
Yeah. Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. VIP velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling, engine spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Wrist doing laps like Olympic torch. Flip the hustle mountaintop, no need for the porch. Paper chase faster than a racehorse. Pocket rocket tucked, you don't want this.
Дорогенькі, якщо ваше авто пошкодилося внаслідок воєнних дій, в страховій компанії Інго є каско, яке називається «Відбій тривоги». Ти можеш застрахувати там своє авто на рік та не перейматися. Якщо воно постраждає в тебе від воєнних дій, каско все виплатить тобі. Коротше, одним словом, це такий купол на твою автівку на цілий рік. Якщо в течение года твоя автівка страждає внаслідок військових дій, тобі страхова как би все виплачує. Коротше, номер телефону страхового агента буде в описі під відео, телефонуй йому, і він відповість на всі твої питання. По ціні, ребята, якщо, наприклад, це моя автівка, то це буде коштувати десь 5 тисяч гривень. Ця буде трошки дорожче.
І це на цілий рік. Тобі ж, якщо у тебе така соната плюс-мінус, як у мене, 5 тисяч платиш, і цілий рік твоя машина в безопасності. Якщо у тебе якийсь прильот, там, чи вона згоріла, яких-то там воєнних дій, тебе все страхова виплатить. Також будинки, квартири, всі діла. За цим номером телефону ти можеш дізнатися всі підробиці. Ну і також автоцивілка, каско, всі діла. Навіть сам можеш застрахуватися. Телефонуй, дізнавайся.
Яке життя, такі і реалії. Ну, а зміна в мене, як завжди, не зайшла. <laughs> Коли я буду робити, не знаю, з понеділка, походу, да? 7 вечора, немає навіть 3000 гривень. Будемо вважати, що це такий, типа, настрой на роботу після вихідних. Як то там кажуть, перший блін комом, так і в мене перша зміна не пішла, так <laughs> будемо надіятися, що друга, третя, четверта піде. Бо я тисячу раз собі вже казав, що нельзя мені більше двох вихідних підряд брати. Коли ти один день береш, ти ще как би виспався, там відпочив, да й погнав работать. А коли 2 дня, то ти вже потім на третій день вже тобі вообще леньки на роботу їхати, а ще день відпочину. Бо я собі тисячу раз сказав, що нельзя мені брати більше двох вихідних підряд, <laughs> тому що на третій день ти думаєш, короче, ще третій день візьму вихідного, <laughs> а на роботу вообще не хочеться їхати. І ти в итоге, короче, виїжджаєш і так через не хочу, ладно, настраиваемся і вже точно пахаємо без вихідних. Ну, не знаю, чи пахаємо, но работаем точно. Як би я не хотів додому, 3000 я виконав. Залишилося ще 1000 і тоді поїду додому. 4 норм. Що минулі мої відео, так і зміни <laughs> не принесли успіху з касами, що цей раз нема ніякої каси, <laughs> нема нічого. Так що ладно вже, так і быть. Цей раз можеш на канал не підписуватися, <laughs> не заслужив. Ну от на телеграм-канал обов'язково підпишись. Там тобі точно сподобається. Якщо тобі я тут не сподобався на Ютубі, на телеграмі там таких, як я, унікалів хватає. Є з ким і попереписуватися, і пообщатися, і каси подивитися. Все на світі. Тільки якщо ти будеш підписуватися, пройди обов'язково вікторину. Якщо ти не пройдеш цю вікторину, там буде пару запитань, то ти не зможеш писати коментарі. Просто зможеш читати, а відповісти не зможеш. Пройди її. Ну, а посилання на телеграм-чат буде в описі під відео. Ну, а в мене 3,5 вже є. Ще яких-то два замовлення, щоб було 4. І додому, і хорош. Не наробився. А, не наробився. Як там? Не наївся, не налижився. <laughs> Отак от. Ребятки, просили там в коментарях, щоб я розповів трохи по районам, по секторам, типа, куди лучше не їздить. Ну, тут не розповіси, тут треба самому це понять. Допустимо, от по минулому відео, що я казав, там, що я на веник не їжджу. От мені зразу написали, там, типа, ти казав, що на веник не їздиш, розкажи ще куди, типа, не їздиш. Ну тут
Це даже веник, це смотря який даже час. Якщо це ранок, то веник це супер, как бы, там завжди спрос на таксі, там метро немає поки що, не знаю, Кличко там обіцяв <laughs> построїть, так як на Троєщині. Ні, ну строїться щось там. Не в том. В том, що там завжди хороші замовлення є. По ранку, да, якщо ти виїжджаєш, допустим, в 5-6 утра, на веник попасти, це как бы нормально. Днем, вечором туди краще, ну, как бы не їхати. А от так, що я тобі тут, допустим, розказую, не їдь там на Куреньовку, не їдь там туди, не їдь там сюди. Це ти, поки сам не пройдеш, ти цього не зрозумієш. Це так само, як і з фільтрами, цього не научиш, треба до цього самому прийти. Допустим, ти взяв на той самий Виноградар замовлення, ти там простояв час, ти поняв, що там дорог немає, ти поняв, що там куча тих вуличок, багато тупікових, що там не роз'їхатися, що там двори такі кончені, що ти не успів припаркуватися, тобі вже сигналять, а роз'їхатися ти не можеш. Ну, коротше, коли ти сам туди поїдеш і ти запам'ятаєш це вже в натурі на все життя, і ти поймеш: о, Виноградар, я туди замовлення брати не буду, якщо воно тобі прилетить. Ти це гарненько запомниш. А те, що я тобі буду розказувати, ну, ти таке, знаєш. Так само це не тільки про Виноградар, це там Троєщина, це є села, це там, ну, <laughs> багато таких районів, куди я не їжджу, але це залежить від часу, коли я працюю. Якщо це ранок або це вечір, ну, тут багато факторів. Ну і так само сектора секторами, а вулички хоча б центральні, тобі как бы, ну, по-любому треба знати, потому що, от, допустим, я тільки що взяв он доставочку на Вітряні гори, я туди не їжджу ніколи. Ну це на Вишгородську. На Вишгородську можна їхати, а туди далі, в ті частні сектора, там, де теж немає дороги, немає нічого, і там бомжі живуть, там замовлення не зловиш. Тобі по-любому треба вертатися туди ближче, не знаю, до Макдональдса або там до Вишгородської 45, там здоровий такий комплекс, оттуда замовлення є, там Варус, тут ці всі діла. Ну, це треба хоч трохи, ну, мати уяву, допустим, ти береш замовлення, от, допустим, я собі взяв замовлення на Вишгородську 45 тільки що. І в мене вже образна картинка є, я вже знаю, куди я їду, я знаю, що там Варус буде, що там, ну, там нормально, короче, я замовлення по-любому візьму. А от далі тих Вишгородських, ти автозаводські, там по-любому нічого не візьмеш в таке время, тому що там в основному предприятия всякі, там жилого <laughs> комплексу немає ніякого. І Ну, короче, треба хоч уявлення мати трохи по вуличкам, щоб, ну, знати реально. Бо я ж говорю, сектор на сектор не приходиться. Це не то, що там Троєщина село, там везде погано. <laughs> А є такі сектора, що, ну, в одній стороні хорошо, а в другій погано. Короче, треба вчити вулиці по-любому. Ну як вулички знати? Це є центрові такі, <laughs> ти їх в житті не вивчиш всі. Я вже тут не знаю, скільки в Києві таксую. Дуже дохіра, <laughs> я їх всіх не знаю. То ви вроді би вивчив, переіменували, <laughs> вроді би вивчив, знову переіменували. Короче, такі центрові, допустим, в кожному секторі там якась центральна там вулиця є. От її как би знай, і ти вже так само картинку в голові будеш мати, куди ти їдеш, що до чого. А далі куди в сторону лучше не їхати. Сектора, да, главное. Або якщо не впевнений там в якомусь секторі, в якоїсь там вулиці, роби як я. Прийняв замовлення і думаєш, бляха, а де це воно? Щось в голові крутиться і не можу згадати. В навігатор вбив ту вуличку, і потім ти вже дивишся по картинці і думаєш, ого, там такі є Пінізевичі, я туди не поїду. Відмінив, да і все, как бы. Лучше карму потерять, чем потерять нервов потом куча с теми <laughs> заказами. Звонить мені сам пасажирка з Вишгородської, которая доставку віз, каже, короче, ви туди за Подинською заїжджайте, а заявку на шлагбаумі я дала, бо це там треба дев'ятий під'їзд, короче, там в арку, там туди, там сюди, кажу, поняв, зрозумів, зараз буду. Короче, заїжджаю я в ту арку, виїхати оттуда, там поки розвернувся, поки то все, короче, вона вийшла зразу, слава Богу, быстренько, я їй віддав ту посилку, вона пішла десь там з чоловіком якимось, короче, неважно з яким. Короче, в итоге, я поки розвернувся, поки туди-сюди, встречні машини заїжджають в двір, конець робочого дня, всі додому, там нерозберіха, короче, еле я розвернувся, <laughs> виїжджаю, вона стоїть біля шлагбаума, ляси точить з тим чоловіком. <laughs> Ну, бляха, капець просто. Ну, зачем я туди заїжджаю, як ти знала? Може, вона й не знала, може, совпадіння, но сумніваюся.
Лох — это судьба. <laughs> Не задалося мене з Вишгородської. Я вже більше години тут стою і ніфіга. Я вже на Правди переїхав, все одно ніфіга. Короче, лох — это судьба, я ж вам говорю. Потому що я всегда казав, що з Вишгородської уїжджаю. От в таке время не можна уїхати отсюда. І тут, ну, как бы не вгадаєш.
Короче, ніфіга не буде в мене сьогодні 4К. <laughs> Прийняв рішення я з свого Виноградаря всраного їхати в центр, туди поближче до Подола, тому що тут <laughs> можна вистояти до ранку, якраз <laughs> ранкові закази тут приймати, тому що тут труба.
Бачите, я казав, що виїду. Ніфіга я не виїхав. Ну, я виїхав, вопросів нема. Тільки ще більше злий став, чим був. Коротше, було там щось 3,5, так воно і залишилося. Ну, зараз подола, ну візьму щось додому. Вже не буду я нікуди їздити. Толку зараз його їхати. Так само десь взяти, десь поїхати і знову вертатися в холостую. Шкурка вичинки не буде це стоїть. А по центру мотатися. Зараз вже ну, і времени нема по цьому центру мотатися, це по-перше. А по-друге, не хочу я тими мінімалками влажувати собі там ці безкомісійні поїздки. Що я там зараз буду брати, як воно нема ні кофу, нічого, по 120, там, по 150 гривень катати. Я і так сьогодні набрався там таких заказів, там по 200 хватає. Не хочу. Буду ловити щось додому. Вашими молитвами и Божьей помощью я 4 <laughs> накатав. 3. Бля, 3. <laughs> Сколько я це там по уклону зробив, я вже забувся. 545 гривенників я по Uber зробив два замовлення. І 3 945. І 3 495 по уклону. 545 Uber. <laughs> Итого 4040 гривень. На пробіг 215. <laughs> Там вертався, там доїжджав. Коротше, якось так. Ну, така собі зміна. Але 4 тисячі, в принципі, непогано. Просто що я без комісії катався, для мене як би погано. І за те, що я скільки на роботі був? Часов 12, зараз 11. Скільки я виїхав? 8:30, да? Чи в 9:30? Коротше, неважно. День на роботі. Коротше, дневна зміна, повна, можна сказати. Всім благ, денежных бумаг. Завтра точно буде 5. Але ви цього вже не побачите. А чого не побачите? Та я засніму, щоб ви не казали, що я балабол, да? <laughs> Быть добру.